Володимир Путін щез. Уже тиждень не з'являється на людях. Таємниче зникнення господаря Кремля породило масу чуток і домислів про його здоров'я. Що з них правда, а що вигадки, з'ясовувала Маргарита Ситник.
Путін зник. Уже тиждень російські канали не являють очільника держави народові. Востаннє його показували разом з італійським прем'єр-міністром Маттео Ренці п'ятого березня. Більше Путіна ніхто не бачив на екранах телевізорів. Де він, над чим працює, а головне, як здоров'я шістдесятидворічного російського очільника, ці питання не дають спокою всім небайдужим до долі президента. Майже політична сенсація, яка відразу породила чутки про погіршення здоров'я. Скасований візит Путіна до Казахстану, де він мав узяти участь у саміті глав держав Євразійського економічного союзу. Схожі підготовлені зустрічі перших осіб зриваються надзвичайно рідко і лише з дуже поважних причин. Скупі коментарі представника Лукашенка та Назарбаєва сумнівів не розвіяли. Міжнародна агенція Reuters, посилаючись на анонімне джерело в казахському уряді, повідомила: схоже, Путін захворів.
Отметили, что в последнее время под влиянием неблагоприятной мировой
Спроби Кремля обійти тему не розвіюють підозр. Прес-служба друкує старі фото російського керманича. Ось до восьмого березня Путін і жінки з квітами. Але один з учасників зізнався, зустріч була п'ятого. А це Путін дає настанови голові Карелії Олександру Худілайнену. Як з'ясувалося, зустріч відбулася перед таємничим зникненням російського президента. Мовляв, Кремль намагається створити ілюзію безперервної роботи Путіна. Речник Путіна Пєсков змушений заспокоїти журналістів. Заявляє, усім, хто хвилюється за здоров'я його шефа, слід лікуватися самим.
Как только весной появляется солнце, как только начинает пахнуть весной, начинаются обострения. Мы относимся к таким обострениям спокойно, терпеливо отвечаем на задаваемые вопросы. Путин абсолютно здоров, а его рукопожатие настолько крепкое, что ломает руки.
Пєсков каже, у Путіна багато роботи і він робить її непомітно. Але коли Путін знову з'явиться на екранах, не повідомляє. Анонсів найближчих офіційних заходів також немає. Натомість сьогоднішня колегія Еф Ес Бе триває без участі президента, чого не відбувалося вже дуже давно.
Добрый день, уважаемые коллеги.
Здоров'я російського очільника не обходять навіть зазвичай обережні в цій темі російські ЗМІ.
Предоплаченного газа осталось ровно на
У журналі «Русский монітор» заявляють, у Путіна ішемічний інсульт і лікують його таємно. Але цієї публікації вже прочитати не можна. Сайт не працює через дос-атаку. Інші медіа обережніші, пишуть, що про проблеми зі здоров'ям Путіна говорять західні журналісти. От два роки тому на саміті у Владивостоку помітили, Путін кульгає. Тоді писали, у нього проблеми зі спиною, можливо, через знамениті польоти із білими журавлями. Тоді Кремль зізнався, загострилася задавнена спортивна травма. І сам Путін не промовчав.
Не дождетесь.
Торік Нью-Йорк Пост знову підняв давню і неприємну для Кремля тему про те, що в Путіна рак чи то спини, чи то підшлункової залози.
Журналіст пов'язав важку недугу президента з російським вторгненням в Україну. Мовляв, Путін хоче увійти в історію, збільшивши територію Росії за рахунок інших країн. У Кремлі тоді знову натякнули – Путін іще всіх переживе. Сам Володимир Путін завжди не втомлювався плекати створений іміджмейкерами образ сильного і дужого чоловіка. У відпустки не ходить і навіть на вихідних працює як раб на галерах. Тільки торік на свій день народження узяв вихідний. Уперше за шістнадцять років, щоби провести його на самоті в сибірській тайзі. Маргарита Ситник, Т С Н, один плюс один.